Голова Всеукраїнської екологічної ліги України Тетяна Тимочко говорить про небезпеку технології гідророзриву свідчить один факт – він не відповідає навіть нормам місцевого законодавства Америки. Відтак, щоб мати змогу видобувати сланцевий газ, у 2005 році його лобісти вивели технологію з-під дії федерального закону про безпеку питної води та з-під контролю Агентства з охорони навколишнього природного середовища. Тоді одночасно видобувати сланцевий газ на своїй території відмовилися 6 штатів.
З чого я зробила висновок, що навіть в Сполучених Штатах, де дуже сильне лобі сланцевого газу, вони змушені були в законодавчому порядку вивести цю технологію з-під дії федерального закону. Тому що якби це він діє в рамках федерального закону, то в рамках федерального закону ця технологія не може бути застосована, бо вона загрожує навколишньому середовищу.
Окрім того, кажуть експерти, навіть у розвиненій Америці досі не знають, що робити з відпрацьованою рідиною, яку використовують при гідророзривах. Вона є екологічно небезпечною та у великих кількостях потрапляє у ґрунти.
Найкраще, що вони змогли придумати, це захоронювати фрекінгову рідину під землю. У них є дуже багато порожніх свердловин, де вони раніше видобували нафту і газ. Вони туди її закачують і тільки слідкують за тим, щоб не фонтанувала ця рідина, тобто вони контролюють тиск. І після того, як свердловина наповнилася водою, вони закривають її, ставлять цементну пломбу.
У той час, як іноземні компанії лобіюють свої інтереси, пересічні українці проти сланцевого газу. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики Ірини Сех, вони щодня отримують десятки листів з обуренням.
Я уважно подивилася ті підписи, оскільки це було ось такий пакет документів, вони привезли, знаєте, так, такою грубою ниткою зав'язаний. Я вирішила, тому що я розумію, яка це праця, подивитися на підписи. Підписи насправді оригінальні, люди писали серію і номер паспорта, люди писали адресу, де вони проживають.
Ірина Сех говорить, якщо Харківська та Донецька обласні ради погодили угоду щодо сланцевого газу, не врахувавши думки громади, то ті проекти, які надходять до Львівської та Івано-Франківської областей, вивчаються, навпаки, дуже ретельно.